Вищі навчальні заклади, що опинилися на території непідконтрольні українській владі, продовжують її залишати. Прийшов разку так часть руководства академии, бывшее руководство академии решило не переезжать и сотрудничать с ДНР. Идёт массированная обработка и студентов, и преподавателей вплоть до угроз за сотрудничество с Украиной контрразведкой ДНР. Это все факты, это действительно реальность таковая. В то же время достаточно много людей, которые понимают, что никакого будущего у ДНР не существует. Таким чином Донбаська національна академія будівництва і архітектури частково переїхала до до Краматорська на базі ж Дружківського житлово-комунального коледжу вона планує розмістити факультет архітектури. Наш вуз приказом міністерства переміщення в місті Краматорськ із Макеївки. В настоящее время іде болезненный, достаточно трудный процес переїзду на нове місце расположения. И у нас в Краматорске сложилась ситуация, когда нам не хватает площадей. Мы имеем достаточную материальную базу для подготовки младших специалистов, и могли бы, по крайней мере, с удовольствием предоставить возможность нашей Донбасской национальной академии на нашей базе готовить специалистов бакалаврів, магістрів. наразі. Разом із сотнею викладачів переїхало і 300 студентів. Переважно це випускники. Це якраз найактивніша студентів. Із 300 студентів, які к нам приїжджають, більшу частину – це 5-й курси. Це люди, вже сформувавшися самостійні і приймаючі самі рішення. Загалом керівництво академії переконане, що ця цифра вже до кінця лютого зросте вдвічі. От молодші е, курси вони дивляться на батьків, е, вони колеблються, не знают как. им быть. Вот, Ну понятно. По человечески понять их можно. Я думаю, что со временем они э, придут к такому же самому решению, и все будут у нас. В дальнейшем по мірі того, як буде розвиватися співробітництво з городом і коледжем, не виключено, що сюда вообще переїде наш вуз. Поки студентство на канікулах, вирішується питання щодо передачі закладу міського гуртожитку. Єдиний недостаток в нашого в нашому коледжі це відсутність общежиття, е, яке ми орендуємо в комунальній власності міста. От ми і з цим а оточі академія вийшла, щоб передати общежиття з комунальне собственності в власність міністерства образовання і науки України, якщо всі питання будуть врегульовані вчасно вже 1 вересня поточного року, академія набиратиме абітурієнтів на навчання на базі Дружківського житлово-комунального коледжу.